27 жовтня місто Лубни облетіла ще одна страшна новина – потрійне вбивство на вулиці Залізничній. Начальник Лубенського відділу поліції Володимир Федан розповів на засіданні міжвідомчої робочої групи, що все почалося з повідомлення мешканця Лубен про безвісті зниклого родича.
27 жовтня до Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про безвісті зниклого його родича. У ході перевірки зазначеної інформації працівниками поліції було здійснено виїзд до мешкання зниклого, де було виявлено труп господаря, його співмешканки, а також доньки зі слідами насильницької смерті. На розкриття цього жорсткого вбивства було задіяно весь особовий склад Лубенської поліції. Видвинуто версії та розпочато відпрацювання цих версій.
В ході проведення відпрацювання родинних та дружніх зв'язків потерпілих співробітниками карного розшуку було встановлено, що до скоєння даного злочину причетний співмешканець одної з загиблих осіб. Наразі підозрюваного затримано, проводяться оперативно-слідчі дії.
За фактом умисного вбивства трьох осіб у місті Лубни створено посилену міжвідомчу робочу групу, до якої ввійшли працівники Лубенського відділу поліції, Лубенської місцевої прокуратури, а також Головного управління Національної поліції Полтавської області та прокуратури Полтавщини. На місці події працювали оперативники, слідчі та прокурори, експерти, а також кінологи. У ході огляду місця події встановлено, що обстановка у будинку порушена, речі розкидані, труп господаря та його співмешканки знаходяться на підлозі, їх доньки на ліжку в сусідній кімнаті.
Затриманим виявився співмешканець потерпілої, з яким вона прожила 12 років у селі Нижчий Булатець. Відносини були складні, обоє зловживали спиртним.
Наразі слідчими встановлюється спосіб життя потерпілих та підозрюваного. За попередньою інформацією, одна з потерпілих зловживала алкогольними напоями. Підозрюваний раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок.
Під час сварок співмешканець неодноразово застосовував до жінки фізичне насильство, після чого та зазвичай приходила жити або переночувати до своєї матері, що проживала зі співмешканцем на вулиці Залізничній. В день вбивства чоловік йшов миритися, та в ході перемир'я виник конфлікт, що вилився у вбивство двох пенсіонерів та молодої жінки.
Підозрюваний пояснив, що прибув на місце вчинення злочину для примирення зі своєю співмешканкою. В ході цього між ним та господарем будинку виникла сварка, в ході якої він і спричинив тілесні ушкодження як господарю, так і дружині, а потім і своїй співмешканки.
Злочин було скоєно 5 жовтня, і увесь цей час, аж до 27 жовтня, винуватець преспокійно перебував за місцем свого проживання, ходив на роботу.
На місці вбивства він зімітував пограбування, порозкидав речі, забрав гроші та коштовності та зачинив двері, через що так довго тіла ніхто не виявив.
Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину, а саме умисного вбивства трьох осіб. Йому загрожує покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
До речі, цікавий факт: вбивство, коли донька розчленувала свою матір, та потрійне вбивство сталося в один день 5 жовтня. В інтернеті пишеться, що це шостий місячний день місячного календаря, якому приписують багато позитивних якостей, особливо налагодження сімейних відносин та відкриття в собі нових здібностей. Як би там не було, на Лубни такі прогнози не розповсюдились. Однак кількість резонансних злочинів у короткий проміжок часу сильно бентежить місцеве населення, яке наразі непокоїться за свою безпеку. Та все ж після переатестації як в поліції, так і в прокуратурі наразі залишились професіонали, які здатні в короткий період часу розкрити такі тяжкі види злочинів. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».